Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найважливіші політичні події в світі та в Україні. Будемо говорити прямо зараз з Віктором Бобиренком. Мої вітання, пане Вікторе.
Доброго здоров'я вам.
І вам доброго здоров'я, всім, хто нас дивиться. Ну що, давайте почнемо з цих історій. З, слухайте, ну, я не знаю навіть, як сприймати. Ви бачите, що відбувається на Близькому Сході? Повна зачистка верхівок у цих от всіх історій Хізбали, Хамасу, потім навіть цих стражів Ісламської революції і ще когось я бачив. Ну, по-перше, мен, ну, слухайте, а що, а, а як головний там злодій на Близькому Сході Іран? Що, де помста, де вся ця історія? От, і оце все, слухайте, це веде куди? До якоїсь суперглобальної великої війни там, чи навпаки, до якоїсь угоди, і вони прибирають всіх, всіх, хто якось ще може там щось суперечить мирним якимось і налагодженим ініціативам. Що ви думаєте, оця вся історія?
Ну, поки важко сказати. Звичайно, Іран би хотів жахнуть, але ну, сили, якби, як то кажуть, не рівні у Ірана, і Сірію зараз там Дамаск сьогодні бомбили.
О.
Тобто Ізраїль зробив дуже добру справу. Він показав, що ніяких червоних ліній не існує, що треба просто знищувати тероризм в його ще зародку. Ну, добре, це вже не в зародку, він добре розвинений, але там спочатку пейджери підсунули, побили там частину, потім Насраллу там відправили в кращий світ. От, і таким нехитрим способом покажуть, і якби вони якби запитують Ізраїль, ну і що, і що? Ну, ну, е, звідки, чим вони будуть бити, якими ракетами, там керівництво е, терористів знищене, хто буде керувати атаками там, е, чи дронів, чи якоюсь цією псевдобалістикою, там, типу.
Я не знаю. Угу.
А чим може відповісти Іран, крім е, гордих і там е, заяв? От, і Ізраїль показує, що, ну, що боротися з цим можна, е, дає приклад нам, що треба бити по території Росії, дає приклад Заходу, що треба давати і нам можливість атакамсами, штормшедами бити по території Росії, куди достанеш, до Волзьких мостів, до мостів через Оку, через Дон, до всіх е, аеродромів, до всіх е, можливих складів, до всіх центрів прийняття рішення.
Угу.
Треба просто бити терористів і окупантів там, де їх можна бити.
Угу.
І не зважати на жодні червоні лінії, не зважати на те, що вони там зараз фиркнуть і скажуть, ай, ми зараз всіх порвем, камня на камня не оставимо.
Та, от, слухайте, моя...
Ось на прикладі Ірану видно, що вони там, типа, крім гучних заяв, нічого не роблять.
Нічого. Ну, ще прапори можуть різних кольорів. То червоний, то чорний виставляти і все. Слухайте, а, а, слухайте, як цікаво поводить себе керівництво держави Ліван. Ви помітили? Слухайте, мені здається, що вони в глибині душі дуже радіють самі. От керівництво держави. Ну, уявіть, ви або я, там, от, або ми разом, ми керуємо Ліваном. І у нас всередині країни є ракова пухлина, яка постійно щось третій країні, ну, я маю на увазі Ізраїлю, куди якісь там ракети посилає, щось там намагається його знищити, наражає нашу країну на санкції.
Да. Да, да.
Ми з вами, от якщо б ми були арабами, ми не можемо з ними нічого зробити, бо прийдуть і, і, і інші араби і тихенько нас заріжуть з вами вночі, правильно? Ну от не можемо. А якщо Ізраїль це зробить, тут всі претензії до Ізраїлю. Тому помітили, як вони тихенько і миротворці, і війська Лівану тихенечко-тихенечко відійшли.
Да.
Хезбола вийшла, і не знаю, завтра буду спілкуватися з Олександром Коваленком, мені цікаво, чим там, що там Хезбола і скільки в них людей, що вони можуть виставити, бо Хезбола сказала, що готові воювати з цим, з Ізраїлем. Ну це з Ізраїлем. А з об'єднаним Ізраїлем, Великою Британією, Сполученими Штатами вони готові воювати? Я не впевнений, що або якою буде ця війна, я не впевнений.
Ну да.
Одне діло кошмарити бідних євреїв на цьому, на дискотеці. Ну, таке повбивати, прийти беззбройних. А інше діло мати справу з суперармією. Так, окей. Слухайте, потім ще почув я оцю історію коаліції, оце от нова коаліція, я так зрозумів, що це бразильсько-китайська, якісь друзі України. Слухайте, а оця коаліція, мені цікаво, а вона під них не, ну, не вдарить Російській Федерації? Бо який Китай <laughs> друг Укра... України, України, чи як отут? Що? Чи, чи навпаки? Що ви думаєте стосовно цієї нової коаліції?
Китай найбільший бенефіціар цієї війни. Йому вона найвигідніша. Ну, їхніх уявлень, що зараз Росія на передовій боротьби з Заходом, що Захід там це розколює, а Китай, навпаки, має дешеву сировину з Росії, це по-перше, і класний ринок збуту. Да, вони намагаються там всіма силами показати, що вони не поставляють там якесь озброєння, поставляють лише товари подвійного призначення, або там щось таке, ну, наприклад, як от п'ятсот тисяч комплектів термобілизни, да, ось був тільки в травні тендер проведений на мінус.
Угу.
Півмільйона комплектів. Тобто, значить, і це, до речі, для, для розвідки це завжди, ага, там, значить, тобто наступну зиму теж е, Російська Федерація збирається воювати.
Ага.
Це тільки в Китаї, це тільки один тендер, да? Е, от, е, вони вже кажуть там про е, якісь броньовички поставляють, але це там ще не доведено. Але між тим вони продають, вони,
Патрони я бачив. Я бачив е, скриньки з патронами.
да, і вони продають і нам е, начинку до дронів, і китайцям продають, ой, і росіянам продають.
Росіянцям.
Да? Тобто Китаю так, щоб ця війна йшла подовше. До речі, вони єдине, що не враховують, що е, ну, якби активізувався В П К і в Сполучених Штатах, і в Європі. Тобто і, і почали розроблятися нові технології. Так що тут Китай не вгадав трошечки. Да? Тобто вони думають, що Захід, ну, що ця війна послабляє і Росію, і Захід, як основних конкурентів Китаю в геополітиці, а насправді зовсім не так.
Угу.
Тобто Захід ще йде не послаблення. Треба пам'ятати, що з Першої світової війни Сполучені Штати вийшли сильнішими, і з Другої світової Сполучені Штати вийшли сильнішими, а не слабішими.
А холодну перемогли.
Тобто їх війна не послабляє.
Слухайте, а холодну війну взагалі вони перемогли. От, от, от просто конкретна перемога над Російським Союзом Сполучених Штатів відбулася під час холодної війни першої. От, от останньої. Ну все, він, ми, Союз розвалився. У результаті цієї холодної війни його не стало взагалі, як суб'єкту.
І Китай цим скористався. Китай став фактично в дев'яності роки Китай спочатку вийшов на друге місце у світі, там, скажімо, по валому В В П, да, тепер він на першому місці вже.
Угу, угу.
О, тобто Китай найбільша економіка світу, ну там як по-різному рахувати, там десь як, то може Сполучені Штати, десь як Китай, але фактично Китай, Китай, С Ш А, Індія, ось три основних економіки. Ну чому? Тому що там по півтора мільярда. Зрозуміло, що триста мільйонів американців, як би не старались, вони скільки не зроблять, скільки півтора мільйона китайців. Проте, і це якби здобуток е, Китаю, тому їм якби з одного боку вигідно. І всі ці розмови про мир з боку Китая лише розмови.
Блінкен так і каже.
Єдине, що зачіпає китайців, вони все ж е, вважають, що е, хапатися за ядерну зброю не, не, не треба. І це єдиний можливий стримуючий фактор Китаю Росію. Тобто Китай буде стримувати, типа, Сі, Сі Цзіньпін буде казати: Владимир Владимирович, роби, що хочеш, тільки без ядерної зброї.
Угу.
От що хочеш, роби, будемо підтримувати. А там може бути підтримка втрачена. І це основний теж страх Росії. Ну, страх Росії, само собою, що там такий прецедент ай-яй-яюшки, да?
Угу.
Це фактично вже буде ядерний тероризм, а не просто тероризм. Жахнуть по неядерній країні ядерною зброєю, да, там, по Україні.
Угу.
От, і, і це ніхто в світі не сприйме е, добре.
Та як, що, що значить добре?
От. І це єдиний, коли Китай може бути стримуючим фактором для нас. Це там єдиний позитив Китаю.
Ага.
Так не треба на Китай розраховувати. Китай не являється союзником України, не, не являється союзником цивілізації, він не являється і союзником Росії. Китай грає сам за себе, використовуючи Росію як е, якийсь домініон сировинний. Да? Але мусимо розуміти, що е, е, Китай як авторитарна країна, вона е, збирає навколо себе інших авторитарних лідерів. І тобто ми маємо протистояння з одного боку, е, в якому Китай не хоче брати участь, а в другому, в якому хоче брати участь, тому що авторитарна країна, е, і вони протистоять, і зараз ми бачимо фактично це протистояння цивілізації і авторитаризму.
Угу. Згоден, згоден з вами. Не знаю, цікаво, просто я, мені хочеться зрозуміти, чим буде ця <laughs> коаліція займатися і навіщо, навіщо її створили, який з, з нею зиск. До речі, Швейцарія чи Австрія, де там у нас остання історія та відбулася? В, в Австрії, в Швейцарії, да? В Швейцарській відбувся саміт миру останній. Ось Швейцарія долучилася до цієї от, коаліції.
Так.
Так, окей, слухайте. Що, відбувся візит, я тільки от з цього, ну там багато чого не зрозуміло, не зрозуміло, але слухайте, мене цікавить ситуація з двопартійною підтримкою. Чи не втратили ми і оці заяви? Слухайте, ну наш президент каже, що відбулася, до речі, слухайте, я от уже порівнював, як цей додатковий час у футболі відбувся. Вже основний закінчився, наш президент взяв додатковий час, зустрівся з Трампом, зустріч відбулася. Щось вони порозмовляли, і ось наш президент каже, що все, там план презентували, що Трамп сказав, що буде підтримувати, і, і все таке. Але слухайте, я от читаю, дивлюся заяви Трампа, а от воно корелює, вони, от, вони, <laughs> вони точно зрозуміли один одного. Я хочу ось це от зрозуміти, бо така, якась така дивна ситуація. Я не пам'ятаю, щоб там Трамп чітко сказав, що слухайте, ну все, ви переможете там. Я чітко з вами такий. Я чую постійно, що він каже, я цю війну закінчу ще до того, як Капітолій зайду. Яка підтримка? Що тут, як? Ні, я, я хоч... Що ви думаєте з приводу цього візиту, у ці кореляції цих розмов?
Е, насправді заява Трампа вчорашня чи позавчорашня, що він поважає Зеленського, це е, звичайний собі передвиборчий піар, тому що насправді Трамп Зеленського не поважає. Не можуть один одного любити два абсолютно схожі е, за іміджем, за характером нарцис.
Угу.
Трамп – популіст і нарцис, е, самозакохана людина, який дуже часто говорить заяви, е, в які сам вірить. Він вірить в свою там непогрішимість, він, правда, може, ну, ну, з певними оглядками, але вважати, що він от може домовитися, да, про щось, тому що він не просто хтось, він Трамп, Трампіще. Але Зеленський такий самий, він популіст, він самозакоханий, і він так, так само впевнений, що це не народ України воює, а це, ну, він молодець. Да? От, тому їм не можуть бути комфортно разом. От, скажімо, на одній геополітичній сцені. Ну, Зеленський звик, що тільки він може. От Байден, він теж не любить Зеленського, але е, по-іншому. Тому що Байден е, кар'єрний дипломат і політик, який починав ще е, тоді, коли Зеленського на світі не було, да?
Угу.
І Байдена дратує оці всі там, типу, альо, що мені в НАТО, оце е, хамовита поведінка Зеленського, оці е, походи в флісочках, в тапочках, в кедах, о, це дратує весь західний істеблішмент. Тобто ми бачимо двох несистемних політиків, Трампа і Зеленського, які не люблять. І бачимо системний, традиційний м, політикум істеблішмент західного світу, який не любить Зеленського. Зеленському, Зеленський подобається тільки виборцям, да, і певній частині європейських е, виборців, і в Сполучених Штатах, то, що рубаха парень, то, що таке, ну, один із нас, там, типа, от, от таке.
Угу.
І це треба використовувати просто в політиці. Знову ж розуміємо, що Зеленський трошки наступив на мозоль демократам, поїхавши в Пенсільванію, в штат, який один із чотирьох ключових штатів, фактично, ну, не Невада я би не вважав уже ключовим штатом, тому що там шість відсотків у Каміли якби перевес, і тому Невада вже, ну, навряд чи її треба розраховувати.
Цим республіканцям. Угу.
От Іллінойс, Вісконсин і Пенсільванія в першу чергу це штати, де там типа ніс в ніс вони йдуть, де потрібна перемога. І Володимира Олександровича понесло. Тому Джонсон зробив демарш, там знять Маркарову, тому Трамп спочатку обідався, да?
Угу, угу.
А потім е, Трамп повернувся, тому що вони соціологію глянули, що значна частина виборців республіканців все одно симпатизують Україні і Зеленському.
Угу.
Мало того, ми маємо великий парадокс, що старі емігранти, старі українські емігранти, як правило, всі за республіканців. Тобто це ті, хто виїхали після Другої світової і їх потомки.
Угу.
Тобто і ці діди ще, і їх діти та внуки, вони республіканці, якщо навіть вони не трампісти, вони за Трампа можуть проголосувати, а можуть ні, з огляду на те, що е, відношення Трампа до України.
Так.
І то Трамп виправився. Це всього-навсього політика. Не треба думати, що Трамп полюбив Володимира Олександровича. Це не так. Не можуть два нарциса полюбити один одного. Це просто політика до п'ятого листопада.
М.
Понятно, що і потім, якби виграв Трамп, то він би проводив зовсім іншу політику, а не те, що він розказував. Трамп, як і Зеленський, популісти, які вважають там, типу, що от ми переможемо, а там роздивимося.
Мгм.
І тому можна говорити, та я за день, та я за час, та я одним дзвонком війну закінчу.
Мгм.
Це для того, що є багато наївних виборців, які вірять, так як вони вірили Зеленському, що там, типу, можна там е, знизити податки, але водночас зарплати вчителям зробити чотири тисячі доларів.
Мгм.
І були ж люди, які в це вірили, і я казав там, типу, так, ну так же ж не може бути, так же ж не буває. А мені, Вітьок, ти нічого не знаєш, а він може щось знає. Я, що він знає?
Ага, знаю.
Він, він що? У нього є там якась е, освіта там з державного управління, <laughs> там, чи ще щось там, типа, ну, ти все одно не шариш, а він щось знає. Ну, як виявилося, що він нічого не знає, але ж тоді people повірив.
М.
І зараз people хавають там в Сполучених Штатах, що Трамп може щось знає, що він от тільки вибрати Трампа, він порішає все. Це ж кабінет простих рішень, так само, як і в Зеленського в Офісі президента, так і там.
М, так.
Але вони не можуть любити один одного. І не буде любві у Трампа. Слава Богу, що виграє не Трамп, а Каміла. Так що от,
М, Ну, окей, будемо дивитися. Я поки навіть ді- при всіх розкладах я не впевнений у, на сто відсотків у перемозі от, жодного з кандидатів. От ще раз повторюю, у них така система, що там п'ять відсотків вирішуватимуть на по кінцю. Ну, п'ять відсотків будуть вирішувати, або навіть менше. І таке може бути, розумієте? Тому там буде перегони до кінця. Окей, давайте від їхніх виборів перескочимо. Слухайте, тут новини пройшли про цей, про можливі вибори у нас в березні місяці. Що ви думаєте, це дійсно таке може бути? Чи просто там прийняли якісь там закони, постанови, щоб наперед якось врегулювати цю історію, чи ні? Отут пов'язують, що відставку Буданова, що приберуть його, ну як приберуть, давайте так, відправлять е, <laughs> кудись за прикладом е, Залужного Валерія. Ну от, на- начебто кудись по справах, але далеченько від якихось політичних історій. Що ви думаєте, оця вся історія пов'язана чи ні? Чи це якийсь фальшстарт?
Е, ну, Буда, з Будановим мається на увазі?
Ага.
Ну, однозначно пов'язано. Знову ж, виходимо з того, що е, в офісі, в нашому цьому шапіто, в театрі, да, е, в, є головний актор, який е, фирка як прима балеріна, да, де може бути на сцені е, тільки Зеленський. Мож, допускаються ролі там інші в театрі, да, там сценарист, автор сценарію Єрмак, да, в цій п'єсці, да, е, суфлер Міша Подоляк, да, але головний герой має бути це п'єса одного актора, це Зеленський.
Мгм.
Всі решта можуть бути або на подтанцовці, або в хорі «Вірьовки», який співає «Горіла хата палала», да, там про Гонтарєву, да, хату.
Мгм. Мгм.
От, е, може, допускається там кошовий, як там е, цей оркестром десь там, в, але оркестр де? Е, чи Татаров, да, причому тут кошовий, господи.
Татаров, Татаров. У нього свій оркестр.
Татаров, який оркестром там, але оркестра ж ми не бачимо, оркестр в оркестровій ямі. Тобто звучить, участвує багато людей, але герой на сцені тільки один. Всі решта декораціями тільки можуть бути, да, там, типа, хтось з дерева, хтось тучкою. От, а тут виліз спочатку Залужний, там йому там аплодують, тепер Буданов виліз, йому аплодують. І тому головний актор ревнує до інших, до тих, хто сам хоче стати актором.
Угу.
От, і тому е, ця ревність, е, і немає, ну, іншої причини нема, іншого пояснення нема. Е, е, ну, от у мене багато претензій до Буданова, да, там, типу, оці от, там, кава в Криму, і його занадто висока публічність, ну, ніхто не знає, хто там директор Моссада, Ц Р У, там, Мі шість, фігурант якоїсь там, чи Парагваю якоїсь розвідки.
Угу, угу. Угу. Так, так, так.
І тільки українського головного розвідника знає весь світ. Ну, як на мене, це перебор. Е, не може бути е, керівник розвідки якимсь там, ну, суперпублічним. Але між тим так сталося вже, що Буданов своєю публічністю витягнув і головне управління розвідки.
Угу.
От, е, і створив та, такий йому імідж розвідки номер два в світі. Ну, перша Мосад, ну, особливо після того, як вони подривали там пейджерами половину цього, тобто ми, да, ми розуміємо, що Мосад – це розвідка номер один, але в уяві людей ГУР – це розвідка номер два, у всякому разі круче, чим ГРУ, аналог на, на Росіюшки, да?
Так. Я згоден.
І ніж Еф Ес Бе, якщо брати там, що, ну, Еф Ес Бе – це не класична розвідка, але, ну, тим не менше, що, типа, українці покруче. В тому числі і за те, що Буданов дуже публічний, дуже часто виступає. От, е, так що ми можемо відноситися по-різному до того, що там в силах спецоперацій навіть там є якісь танки, що вони фактично там, е, ну, дуже-дуже вже самостійні, як би сказали.
Угу.
Але між тим е, він публічний, він впізнаваний, він по-любому, якби створив свою партію, ця партія проскочила б там со свистом п'ятивідсотковий бар'єр, але якщо, наприклад, треба розуміти, якщо якимсь чином вони нейтралізують Залужного і Залужний на вибори не йде, то все одно тоді проголосують за Буданова, аби тільки не, не за Зеленського.
Угу, угу. Бо запит буде, я розумію.
Зеленський вже е, під, підбитий льотчик, він уже там в штопор звалюється. І тому тепер хочуть і Буданова прибрати. Що стосується взагалі можливостей їхніх стосовно виборів,
Березень двадцять п'ятого. Я чув таку дату.
е, ну, окей, да, Конституція не дозволяє проводити парламентські вибори. Тут вони можуть виправити якісь зміни, внести там, ну, виборчий кодекс там, чи, ну, просто, простою більшістю, двісті двадцять шість голосів, і окей, да.
Угу.
Але, ну, суспільство ж не сприйме цих виборів. Чому? Тому що, ну, союзники не сприймуть, тому що технічно, як вони це вважають, можуть зробити, дільниці. От в Сумах сто п'ять виборчих дільниць було там на останніх виборах дві тисячі двадцятого року, да, сто п'ять дільниць. От, і е, русняви будуть просто піднімати літаки, і у нас буде весь день з утра до ночі тривога.
Просто дивіться, давайте так, давай, пане Вікторе, давайте обговоримо на останок програми так, щоб всі зрозуміли ситуацію, яка може статися у березні двадцять п'ятого року.
У нас так,
Дивіться, умовно, ну давайте так, ну просто щоб всі зрозуміли, до чого може прийти. Умовно, зупинять бойові дії, проведуть, ну, Російська Федерація не буде втручатися, проведуть вибори, переможуть на них, ну давайте так, якщо Зеленський, і якщо одразу після перемоги протягом якогось часу знов почнуться бойові дії, слухайте, отут у людей вже будуть інші питання. Ви розумієте, про що я кажу? Ну, тобто, а, а хто, а як? А що, вам вигідно, щоб у нас пере, ну, ну, щоб Зеленський переміг, чи що? Як розумієте, про що почнуть говорити? Російська Федерація, є воно, нема, вони будуть використовувати це на, на сто двадцять відсотків цю всю історію. Що буде далі після цього, я не знаю, я вже не ручаюся.
е, для того, щоб провести вибори, треба міняти нормативну базу.
Отака.
Тільки вибори президента, повторюсь, тому що вибори Верховної Ради прямо заборонені в Конституції, значить легітимними не будуть визнані ніким, в тому числі і Російської Федерації, але в тому числі і союзникам.
Mm. Угу.
Тобто відставляємо. Для того, щоб провести вибори президента, то треба зміни е, до законодавства, тому що е, якщо не буде е, військовий стан е, відмінено, зупинено, то е, відповідно, ну, цього теж не можна робити.
Зупинено, припинено, так.
Якщо вони введуть норму, що можна при військовому стані, але йде війна, тобто фактично йде війна. Бо якщо війни немає, да, якщо призупиняється, ну, якісь там перемир'я, умовно, да, тут відміняйте військовий стан, та й все.
Е, і тоді проводьте вибори і того, і того, і пар- парламенту, і президента. Там два місяці можна ж за скороченою процедурою, от для того, щоб вибори президента провести, постанова Верховної Ради про вибори, і все, шістдесят днів включається, шістдесят днів виборчий процес, який і так Зеленського ставить в кращі умови, ніж будь-кого іншого, тому що всім іншим треба реєструватися, там ще щось, ще щось, проводить якусь бліц-кампанію за два місяці.
Мгм. Мгм.
От, і фактично е, тоді е, в даному випадку, е, ну, хто може бути конкурентами Зеленському? Ну, фактично Залужний, Порошенко, Буданов, ну, з натяжкою Юлія Володимирівна, ну, особ-, е, виставиться ще Арестович.
Оу.
Але Зеленському найвигідніше, щоб виставились там умовно Арестович, е, як його опонент, а, а вони нейтралізували, не виставили.
А, а, а там ще є, а там є варіанти, слухайте, там є самий найрозумніший м, е, бомж в Україні, я бачив його, який там лекції читає, водить екскурсії, потім хтось, а, Світулечка, Світулечка, Рибулечка з ринку е, Одеси при- привозу.
Так, так, так.
Ну, тобто, от таку соляночку можна зібрати і перемогти.
От. І, да, і якщо у нас буде от таке щось, да, якась тітка з Барабашовського ринка чи з сьомого кілометра, якийсь бомж з Дніпра, Арестович і Зеленський, тоді Зеленський, безперечно, перемагає. Але якщо виходить на сцену там Залужний, Залужний перемагає. Навіть якщо виходить, якщо е, Залужного нейтралізують, виходить тільки Порошенко. Я би не сказав, що в другому турі витягне Зеленський. Але якщо з Залужним, то Зеленський програє з першого.
Мгм.
Не буде, наприклад, там ні Залужного, ні Порошенка, ну якось вони отак роблять. Хоча як вони це зроблять? Як можна це пояснити союзникам, що от Залужний сказав, я хочу йти, а йому ні-ні-ні, а йому Ц В К відмовляє в реєстрації.
Я не знаю.
Ну і все, хто визнає легітимними ці вибори? Ніхто.
Угу.
От, е, ніхто, повторюсь, ніхто. А як вони збираються вмовити Залужного? Яким чином? Якщо до Залужного зараз ходаки потягнуться, потягнуться делегації, що Валерій Федорович, що це потрібно не тобі, це потрібно Україні.
Ага, край, країні, да.
Треба поміняти режим, це то, що режим клептоманів оцих, він уже ж, ну, е, нарцисів і клептоманів, там, ну, він же ж до добра не доведе. Да? Але це все між тим, це все е, навіть е, там процедурно, це все не важить. Як ви технологічно збираєтесь при, проводити вибори, якщо не буде перемир'я якогось елементарного? Це неможливо. Чому неможливо? Тому що дільниці будуть, за, ну, от відкрились дільниці вісім, а вісім нуль п'ять тривога.
Бомбежка. Так.
Потім, ну і все, і в Сумах буває там по вісімнадцять годин тривога.
І все.
Все, відкрилися, вірні, е, поставили на паузу, всі побігли в цей.
В сховище.
А вони просто е, ну, роблять нам на цей день, вони ж знатимуть, коли цей день. І буде у нас там сто п'ятсот шахедів, вся балістика, вся, вся Україна стоїть, то, то ми не проведемо ці вибори.
Так. Угу.
І тому єдиний варіант провести вибори для них – це зробити норму, що голосуємо через Дію.
Та, ну, так.
Через Дію.
Ага.
Але суспільство, ну я, зокрема, ніколи не визнаю легітимними вибори, які проведені через Дію. Чому?
Ага.
Тому що я абсолютно впевнений, що вони будуть цим користуватися. Уже ж аналог є.
Слухайте.
І ми знаємо це, коли вийшло на виборах останніх муніципальних, коли вибирали мера Москви, то на всіх дільницях е, опоненти е, Собяніна перемогли, але в Дії кругом потішно переміг Собянін.
Да. Угу.
Щось воно не то.
Ну, слухайте, навіть...
Значить, якщо на Росії можуть контролювати вибори в мережах, значить можуть це робити.
Та давайте не будемо далеко. Слухайте, пане Вікторе, даже не, давайте свій приклад. От і то, що я пам'ятаю з останнього, ну так, щоб всі зрозуміли. Вийшов Резерв Плюс, тільки вийшов, пам'ятаєте? І така у них ініціативка виникла така, от я не знаю у кого, ну так захотілося йому. І одночасно, скільки там, чотириста тисяч людей опинилися в розшуку, автоматично вони кажуть, а потім почалися скарги, чик-чик-чик-чирік, і все це прибрали. Розумієте? Тобто цими процесами можна керувати. А як ти проконтролюєш електронну історію? Ну як? Ну як? Ну одно, одне діло спостерігачі, а, інш, а інша справа, коли це взагалі відбувається незрозуміло де, в тридцять три потоки, і як там. Ну, тобто, дійсно, в мене також є великі, великі питання до цього. Не знаю, подивимось, до, до березня лишилось небагато часу. Дякую. Ух ти, дякую, пане Вікторе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе, бережіть себе і до наступної зустрічі.
Тримайтеся.
І ви тримайтеся. Нашим глядачам за... раджу заходити на YouTube канал, жамкати дзвіночки, підписуватись на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.